Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики й дівчата. Давайте сьогодні разом пригадаємо назви знайомих геометричних фігур та їх кольори. І з'ясуємо, на яку фігуру схожі предмети. Ой, подивіться, що це за геометрична фігура? Це коло. Якого кольору? Жовтого. А це що за фігура біжить поспішає? Це прямокутник. Якого кольору? Зеленого. А що це за фігура у шапочці стоїть? Це квадрат. Якого кольору? Червоного, так. А це що за фігура із кумедним бантиком? Це трикутник. Якого кольору? Рожевого. Діти, подивіться уважно і скажіть, на яку фігуру схожий вітрильник. Здогадалися? Ну, звісно, на фігуру трикутник. А на яку ж геометричну фігуру схоже вікно? Роздивіться і назвіть. На фігуру квадрат. Правильно. А це огірок. На яку фігуру схожий він? Цю фігуру ми не згадували. Ця фігура називається? Ну, звісно, овал. Молодці. А на яку ж фігуру схожі двері? Роздивіться уважно і назвіть. На геометричну фігуру прямокутник. Вірно. А це іграшка, м'яч, так. На яку ж фігуру схожий м'ячик? Здогадалися? На геометричну фігуру коло. Так. Малята, які ж ми з вами молодці! Правильно назвали усі геометричні фігури, їх кольори і все вірно знайшли. І я пропоную ще раз повторити назви геометричних фігур та форми предметів, що бувають. Це геометрична фігура коло, монетка або яблуко будуть круглої форми. Так.
А це геометрична фігура трикутник. Прапорець або пірамідка будуть трикутної форми. А це геометрична фігура квадрат. Картина або вікно будуть квадратної форми. І це геометрична фігура прямокутник. Телевізор або телефон будуть прямокутної форми. Пропоную вам повторити форми предметів з батьками. А я кажу вам до побачення!